Як правильно годувати кішку вологим кормом, багато хто навіть не здогадується. Це стосується як покупних кормів, так і їжі, приготованої самостійно. Готувати їжу кішки самостійно або купувати збалансовані корми кожен власник домашніх тварин вирішує сам. Однак важливо пам'ятати про те, що перед подачею їжі в миску вихованця її необхідно попередньо підігріти. Як розповіли ветлікарі, коти та кішки надають перевагу корму кімнатної температури. Тому вологий корм потрібно розігрівати, але на водяній бані, а не в мікрохвильовці. Це зв'язано з початковим природним аспектом. Кішка є хижаком, і її видобуток має температуру тіла тридцять сім — тридцять дев'ять градусів. Якщо ви готуєте їжу самостійно, то також давайте її тварині теплою, без небезпечних кісток та з мінімальним вмістом солі. Також пам'ятайте, що порції повинні бути маленькими, і вихованцю необхідний завжди доступ до свіжої водички. Крім того, не варто давати одночасно сухий та вологий корм, краще чергувати їх. Це не тільки безпечно, але й урізноманітнить меню вашого улюбленця. Друзі, яку їжу найбільше полюбляють ваші вихованці? Обов'язково діліться своїм життєвим досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.